Так, риса. Друзі, всім привіт. Риса, тир. Тир 300. 300 немає, тира. Трас. Титр. Тигр. Рита. Тира, риса. Риса є. Вася, привіт. Вася, привіт, привіт, гра. Молодці. Вітаємо, вітаємо. Так, 300 немає. Грид, град, сир. Сир треба метелика ловити, чи це сонечко? Є сир. Підказуємо, друзі. Вітаємо, Світлана. Вітаємо, друзі. Світло є у вас? У нас немає. Старт. Є старт, молодець Світланка. Підказуємо, друзі. Тигр, тигр є. Старт. Старт є. Тирса немає. Так. Траст. Є траст. Друзі, всіх вітаємо. Вітаємо, друзі. Рита. Підказуємо. Гастрит. Молодці. Світлана, є гастрит. Риса є. Тис.
Гар. Гра, гар. Гар немає. Артист. Молодці, є артист. Рис. Сир. Сир є. Людмилка, вітаєм. Титр. Є три. Світланка молодець. Газ. І три. Так, вже легші слова пішли. Друзі, прожимаємо лайчики, хто заходить. Так, другий день. Підказуємо, друзі, всім привіт. Так, друге нове слово вже є. Слово. Підказуємо, друзі. Пора. Гра. Подагра. Молодці, пар. Гра. Є гра. Порада. Неон, привіт. Порада є. Пара. Всім привіт, друзі. Ставимо лайчики. Молодці. По екранчику тиснемо. Гора. Дора. Дора немає. Ода. Молодці. Ода є. Так, друзі, ода є. Град. Є град Неон, молодець. Арго. Є арго. Молодці, друзі, ставимо лайчики. Драп. Парад. Молодці, драп є. Бативка, привіт. Братівка. Друзі, прожимаємо лайчики. Дроп. Дропа немає. Дог, молодці. Залишилось, друзі, два слова. Підказуємо. Дар.
Є дар. Гора. Гора немає. Пара. Пара є. Град. Град є вже. Хамстер, вітаємо, вітаємо, друзі. Прожимаємо лайчики, по екранчику стукаємо. Рада. Молодець, Світланка, є рада. Так, друзі, третій день. Третій день. Лучше вітаємо, Ангелінка, вітаємо. Друзі, зразу лайчики прожимаємо, хто заходить. Жансая, екран пропав, та ні, є екран. Жансая, привіт. Привіт, друзі, всім. Погано видно? Кому погано видно? Пишіть. Лист. Є лист, Світланка, молодець. Кількість. Кількість немає. Кість. Нема кість. Фазер, привіт. Стільки може. О, стільки неон є, кількість нема. Раміл, привіт. Привіт, друзі. Прожимаємо лайчики. Тил. Тиск. Молодці. Соска. Стиль. Ангелінка, молодець. Друзі, тиснемо лайчики. Тиск є, друзі, вже. Світланка, ліс є. Кість в дополнительних. Кістя немає. Кість нема. Помішаємо. Осіль, молодці. Світланка, молодець. Лик. Кисіль. Друзі, ставимо лайчики. Так, лик є. Тик, тис. Лит, лик. Кисіль є, стик. Нема, Світланка, стик. Так, кисіль є, друзі. Лис.
Стіл. Підказуємо. Сить, сить немає. Аміна, привіт. Аміна, привіт. Всім, друзі, привіт. Кіт. Кіт. Кіт, кіт є, молодці. Лист. Лист є вже. Соска, лист є вже. Скіт. Є скіт, молодці. Світланка. Аміна, сит. Сит немає. Сік. Стіл, так, є, Василій. Друзі, молодці, прожимаємо лайчики. По екранчику два рази постукаєте, де все, і буде лайчик. Так, четвертий день. Так, слова не тяжкі. Всім, друзі, привіт. Підказуємо. Підказуємо слова. Карп. Немає карпа. Пап. Зара. Зара. Паз. Немає. О, рука. Є рука, друзі, парк. Рука, парк. Молодці. Соска, є рука. Парк. Парк є. Пар. Ангелінка молодець, друзі. Ставимо лайчики. Пар є. Указ. Молодці, друзі. Раз. Так, пазл, пазла нема. Арка. Арка є, приказ. Нема приказа. Ангелінка, є арка. Указ є. Приказ. Немає. Указ. Указ є. Акр. Прокуза. Какой привіт. Купа. Є купа. Крупа. Світланка є, молодець. Крупа є. Ура. Рак. Підказуємо, друзі. Карапуз.
Карапуз. Так, є карапуз, не молодець. Карапуз є, Світланка. Вітаємо Ема, Пака, Кара, Тигр. Пака. Тари немає і тигра немає. Ема, звідки тигр взявся? Пара. Молодці, друзі, є пара. Кара. Є кара. Карп може. Карп, карп є. Кара є. А арка. Арка також є. Друзі, тиснемо лайчики. Азар. Азар немає. Указ немає. Чи є вже указ? Є указ. Мілк, привіт, привіт, друзі. Протискаємо лайчики, хто заходить. Так, аура. О, аура є. Азур, Азар, Азарт. Світланка, букви Т немає. Так, парка. Па. Пар є, друзі, пар є. Осталось одне слово. Підказуємо, друзі. Запар. Запар немає. Закупа. Так, закупа. Парка. Парки нема. Івана, привіт. Парк. Парка. Парки немає. Зарка. Так, зарка. Нема зарки. Так, капра. Карпа. Так, друзі, беремо підказку. Чи думаємо? Пауза. Нема такого. Чи беремо, друзі, підказку? Щоб довго не думати. Па.
Так, пакра. Пакри немає. О, пауза. Так, друзі, дякуємо, є пауза. Молодці, друзі, пауза є. Обійшлись без підказки. Так, пауза зробили. Молодці, друзі. Всім привіт, всім привіт. Підказуємо вже нові слова. Парк. Парк є. Корова. Немає. Пора, покрова. Пора. Покрова, молодці, є. Пока. Нема пока. Покрови немає. Рак. Молодці. Око. Рак є, око є. Вор. Немає вора. Так, рок. Рок, акр. Молодці. Кора. Підказуємо опора, молодці. Короп. Короп, око є, вор є. Молодці, друзі. Аквапарк. Аквапарк немає. Юлія, привіт. Око є, друзі. Друзі, тиснемо лайчики. 70 чоловік, 9 лайчиків. Шкода пролайкати. Потиснути по екранчику. Скоп. А, окоп. Молодці, окоп є. Око, аква. Акви немає. Врєв, привіт. Коп, паок, коп немає. Коп, паок. Нема такого, друзі. Так, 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 кора є. Кров. Нема кров. Ерва, привіт. Підказуємо, Ерва. Повар. Є повар, молодець, Світланка. Пока, пока немає. Так. Право. Є право. Так, рак, рак є. Повар є. На 3 літери пар. Є пар. Бурулай, привіт. Всім, друзі, привіт, хто заходить. Так, шостий день.
Юрес, привіт, друзі. Всім привіт, друзі. Всім привіт. Підказуємо. Шум. Є шум. Шум, шар, миша. Шар, миша, молодці. Так, ура. Шампур. Шампур є. Пума. Друзі, молодці. Шар. Не встигаю. Марш. Так, марш. Шар, шум. Шар, шум, шип. Прима. Прима. Так, так, прима, шар. Шарм. Друзі, молодці. Маша, миша, миша є. Миша є. Так, друзі, шампур є. Шампури. Молодці, шампури також є. Кокой. Так, так, шип, шип. Є шип. Шампури є. Мир. Молодці. Так, друзі, мур. Є мур. Шрам. Шрам є. Ура, ура є. Шум, шум. Шум є. Так, рам, рам немає. Рим. Рум. Рим є. Шар, ширма. Є ширма, молодці, друзі. Рамінка, всім привіт, друзі. Шампур є. Макар, привіт. Мишуа. Друзі, ширма, ширма є вже. Світланка, є ширма. Так, Рима, Рима пробуємо. Є Рима. Молодці, друзі, протискуємо лайчики. Давайте 20 лайчиків зробимо. Так, ми йдемо впевнено. Сьомий день. Бистро йдемо. Ну, друзі, 113 чоловік. Давайте 20 лайчиків зробимо, 30. По екранчику тиснемо, тиснемо. Що жалко лайчиків. Так, руша, бар. Так, бар. Руші немає. Бар, бар є, друзі.
Балет. Є балет, молодці. Балет, тема. Бал. Так, мер. Так, мер. Март, метр. Тема є Барт. Так, Барт. Тема є ера. Так, Барт, мет, метр є, друзі. Метал. Так, метал є, молодця Ірва. Таня, привіт. Мел, мел немає. Мер, мер є. Так, тембр, о, тембр. Тембр, попробуй. Тембр, так, є тембр, какого, молодець. Батл. Нема Світланка, тем, тем немає, брат. Молодці, друзі, брат є. Мілий, привіт. Брат є, друзі, молодці. Наталька, привіт. Асамат, привіт. Тема, тема є вже. Так, брат є, брал, брал нема такого. Блат може. О, блат є, молодці, Март немає. Нерезамський, привіт. Мел, Танька, привіт, нема, брал немає. Друзі, тиснем лайчики. Брал нема, друзі. Бам, мел. Мел, бал, бал є. Брал немає, кауков. Мел. Мер, мер є. Помішаємо слова. Брал, балет, балет є. Так, є балет. Бал є. М, привіт, друзі. Підказуємо, підказуємо. Так добре йшли. Бал є. Так. Тема є. Тев. Мара, вітаємо, вітаємо, друзі. Бурулай вітаємо. Але. Бар, друзі, є. Трембалт, трембалт. Трембал немає. Емма, так я ім'я твоє сказав. Темп. Реально надо реаль. Так, друзі, попробуй. Так, реал. Реал немає.
Так, друзі, попробувати підказуємо. Мішаємо вже слова. Мер, мер є, друзі. Мер, бал давайте. Бал же ж також є. Мера. Мера немає. Так, друзі, думаємо. Довге слово. Тембрал. Тембрал немає. О, Барт. Барта також нема. Брат, брат є вже. Так, лета, лета немає. Тембр, тембр є. Тема, тема є. Тембр немає. Арамблет. О. Немає ерва амблет. Амблет, ламбрет. Мел, мел немає. Що беремо, друзі, підказку? Підказок багато. Що будемо думати? Але немає. Ера. Ера є. Так, тембр. Тембр немає, друзі. Думаємо інше слово. Попробуй тар. Мат. Мат. Тар.